Євген Кошовий записав відео, в якому він свою голову обмазав глазур'ю білою і ще посипав присипкою, імітуючи паску. Я вже нічому не дивуюся, і взагалі оці ідіотські жарти кварталу – це просто капець. Ще б він яйця дістав і запхав цибульник, пофарбував і показав. Ну це просто якийсь капець. Я... Це просто, чесно, якийсь ідіотизм повний. Пам'ятаю, було таке відео, де його запитували, чи він готовий піти служити. Ну він так гарно відморозився, що з нього толку там не буде на фронті. А можна подумати, що забирають на фронт саме тих, з кого є толк. Гребуть просто тупо всіх, але не чіпають тих, в кого є зв'язки або є гроші. Ну, я не називаю так людей, які мають певні категорії, підпадають під те, щоб ну, не бути військовозобов'язаними. Як вам такі великодні жарти від Євгена Кошового?